Там. Попроси, щоб включили. Дьорни, Марк, дьорни, покажи голову, удар в живіт. Швиденько, думай. Покажи в животик, дудун туди.
Візьми руки вверх.
Все, передня, передня постійно.
В сторону, уходь в сторону.
Живіт, голова, зліва почни. Передня, передня, туди, туди, грузини.
Правий знизу, лівий збоку.
Ножками, Марк, ножками. Голову забирай. Забирай голову.
Ну уходь, уходь. Пробив уже.
Марк, підніми ручки вище.
Де ти став в углу?
Та смикни тут і оп, і покажи на живіт. Давай, давай, на ньому, Марк. Більше ударів. Хорошо, через животик все. Лівий в живіт.
Время.
Стоп.
Що я заробив? Ну, все пробуй.
Та, ви 4 хвилини працюєте.
Включайся. Ти довго стоїш, ночі не
Знизу передній, хоп, туди засунув.
Ну уходь, що ти стоїш? Вот, да.
Марк, по прямій не йде назад.
Опусти голову.
Давай передня, передня, частіше неї, нагружай. Здвоєний джебік.
Пробив.
Здвоєний, дьор, дьор туди. Дьорнув, вдарив швидко.
Пробив, оттянувся добав. Ну. Лівий головою. Лівий головою.
Во. Три удари працюй, Марк, да.
Кулаки заворачивай.
Все на ньому, дай темпу йому трохи. Дьорни, Марк. Дьорнув, показав одне, вдарив друге. Хорош.
Не заряджайся на удар.
Кулачки, пацани, довертайте обидва. Во, передня, передня туди, частіше не. Вище руки, Марк.
Три удара побіг. Раз, два, три, вот, ще. Три удара, не один.
Тройки, тройки, Майк. Марк, третій удар добавляй. Раз, два, три.
Ближче підходь до нога.
Раз, два, три, швидше. Три, три. Во, хорошо, і вийшов.
Виходь, виходь, сміщайся ногами.
Ще три. Раз, два, три. Ліво, ліво, право туди. Просто.
Ну.
Хорош.
Быстро, три удара, раз, два, три. Не заряджайся, просто на скорость, щоб витягнути. Довго думай.
Ваня, йди сюди, Вань. На, забери, постав там таймер цей.
Раз, два, три.
Повертаємо.
Не відважуйся отак.
Раз, два на мішочках починайте працювати. Давай, давай, Марк, три, три удари. Раз, два, три.
Що ти селишся?
Дьорни вдар відразу. Дьорг вниз. Не спи, Марк, не спи. Дьорнув, пробив.
Сміщайся, сміщайся.
І б'єш. Ну. Во.
Все, быстріше виходь.
Лівий, лівий, правий туди.
Дьорнув на себе тягни. Дьорнув на себе. Право витягнув, ліво удар.
Марк, не стой. Ну, провали ножками, він б'є, розірви дистанцію. І повтор. Повтори.
На затилку б'є.
Підніми ручки вище. Все, до нього, до нього. Йди працюй, Марк. Во. Бити, бити тут, бити, біля нього насяй. Повторна атака, Марк. Раз, два, тянувся, раз, два.
Не кидай, не кидай. Раз, два, три.
Оп, і знов. Вот так. Хорошо, ще. Ще, ще, накидай, накидай. Швидше, швидше.
Пішов і пробив.
Три удари. Та-да-да.
В сторону йди і пробий зразу.
Три, Марк, три.
Все, зразу тут, отак.
Три.
Довго думай.
Хорошо. Ближче ножками, ближче ножками. Ручки вище підніми.
Не толкайся.
Передня, передня, передня туди. О, зміщуй голову, Марк. Зміщуй голову. Кидай, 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 кидай ручки. Дьорнув вдарив відразу.
Давай, концовочка.
Дьорни і вдар. Ну, не лишайся після атаки. Не лишайся.
Давай, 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 концовочка.
Вище підніми ручки. Топ.